Мама, забери мене звідси. Приблизно на таку назву чекали всі скептики. Дулю вам! Робота дуже хороша, насправді умови праці взагалі чудові. Розкажу, ем, що саме я роблю. На заводі ми комплектуємо начиння для автомобіля. Попробую вам пояснити. Дивіться, в машині є кнопочка склопідйомника. Щоб вона працювала, її потрібно правильно встановити в панель, а там різні плати, маленькі детальки, то все треба скласти докупи. От ми приблизно це все і складаємо. На жаль, відео з виробництва не зможу вам зняти, тому що там це все заборонено і ну, не вийде. Але приблизно постараюсь вам пояснити на словах, як виглядає картина. Е, я і ще двоє працівників, ми стоїмо за таким п'ятиметровим столом. І процес проходить зліва направо. Зліва є маленькі деталі, які потрібно по ходу м, передавання направо складати докупи. На останньому етапі деталі перевіряються електронікою. От, в принципі, і все. Сама робота м, така проста, що, в принципі, можна і мавпочку навчити працювати, то <laughs> дуже, ну, дуже легенька. От, але така трошки монотонна, от, і, в принципі, весь час треба стояти. Е, от, так що ось таке. Там працює дуже багато людей, дуже, напевно, кілька тисяч. І десь сімдесят відсотків від усієї кількості працівників молодь від, від вісімнадцяти чи від дев'ятнадцяти десь до тридцяти двох, напевно. От. А тридцять відсотків, ну, трошки люди чуть-чуть старші. От, в принципі, і все. Зараз я постараюся вам... А, і ще один маленький пункт. Дуже багато красивих молодих дівчат. Так що, пацани, якщо шукаєте собі красиву полячку, то вам сюди до нас на завод. М, тепер пробіжуся по плюсах і мінусах. Мінуси. Це доїзд. Бо треба доїжджати, я вже казав в попередньому відео, з однією пересадочкою. От, час поїздки займає, ну, приблизно п'ятдесят хвилин. Якщо ви їдете машиною тут з якимись іншими працівниками, то ви будете їхати хвилин п'ятнадцять. Ми вже з одним колегою поговорили, що, можливо би, якщо все буде добре і буде тепло, можливо, нам простіше купити велосипеди. До заводу приблизно десять-дванадцять кілометрів. От, купити велосипеди за сто злотих, ніж платити сто тридцять чотири злотих кожного місяця за проїзний. От, ну, подивимося, як це все буде. Це що в планах. Це був перший мінус – доїзд. Другий мінус – це монотонність роботи. Ви фактично весь час роботи робите одну і ту саму роботу. Ну, нехай там чотири якісь операції, там одне, друге, третє, склад. Передав і, і так далі. От, ще наступний мінус – це те, що в них немає обіду.
Зато кожних три години роботи є десятихвилинна перерва. Для тих, хто курить, це величезний мінус, тому що ви встигнете або покурити, або щось перекусити. Вам прийдеться робити, вам прийдеться робити вибір між цигарками і, ну, їжею. Ну і десять хвилин треба встигнути перекусити. От, я не курю, тому мені, в принципі, простіше. Третій мінус це, ну, це те, що робота стояча. Але ви стоїте рівно і, в принципі, поперек вас не болить. Але починає трошки пекти в хребті грудного відділу. От, ну, через те, що ви трошки ніби сутулитесь, і весь час так, здається, хочеться поправлятися. Але я думаю, що це так само справа звички, і той, хто працював на заводі, знає, що таке робота на заводі, ну, монотонність, спина, і тут нічого складного нема. От, тому, е- в принципі, все по мінусах. Тепер по плюсах швиденько пробіжуся. Умови праці. Ви працюєте в теплому приміщенні, яке дуже добре вентилюється. І, в принципі, це немає ніяких лишніх запахів. Е, наступний плюс: ви працюєте офіційно, платяться податки, ваше здоров'я застраховане, тому це, я вважаю, дуже великий плюс. І третій плюс: видають робочий одяг і взуття. От, в принципі, і все основні такі речі, які я хотів вам розказати. От про зарплати я розкажу трошки пізніше, щоб відео не затягувати. От, і все. Всім щастя!